На Закарпаття найкрасивіша дівчина України навідалася вперше. Каже, таку соціальну акцію підтримала б і без зобов'язань титулу. Для пацієнтів інтернату, окрім обіцяних подарунків, юна красуня виконала й дві авторські композиції.
Майже від шістнадцяти років я щось стараюся вже робити для інших. Тобто для мене це важливо просто. А важко перше так, знаєте, диви, ну, дивитися, бачити це все, але, але вони такі люди, як ми, і треба їх приймати так просто щирістю, і тоді все буде добре.
Коштами меценатів Тур'я-Реметівському психоневрологічному інтернаті зроблено чимало. Останнє надбання – міні-пекарня, яка забезпечує борошняними виробами увесь заклад. Кошти ж місцевих бюджетів, які фінансують інтернат, вистачає хіба що на харчі.
Практично через день вони випікають по шістсот хлібів. Тобто ми маємо свій хліб і забезпечуємо повністю своїм хлібом підопічних. Нам допомагають різні закордонні інвестори, значить, з якими ми співпрацюємо.
Інтернат збудований тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Нині тут перебуває триста двадцять шість пацієнтів, якими опікуються до сотні медичних працівників. Створити психологічний комфорт для пацієнтів – головне завдання медперсоналу.
У нас є хороші підопічні, які, значить, люди з обмеженими можливостями, які пишуть вірші, добре малюють, вишивають. Цьому ми будемо робити все необхідне для того, щоб вони почували себе тут гідними людьми.
Футбол – одне з улюблених занять інтернатівців. Цим видом спорту тут займаються професійно. Заклад має власну спортивну команду, яка вже готується представити область в чемпіонаті України з футболу серед інвалідів.